Бажаємо здоров'я! Хотілося б подякувати благодійному фонду Олександра Лашина "Сильні Українці", ДФТГ-31, Рота "ВОВКИ", капітану Байрактару за те, що спільними зусиллями, зусиллями всіх, хто донатив, репостив, спільними зусиллями ми змогли придбати і привезти хлопцям на один із напрямків цей наземний роботизований комплекс, багатофункціональний. І він буде виконувати бойові завдання, поставлені, і тим самим буде полегшувати роботу наших Збройних сил. Дякуємо всім.
Ми дуже вам вдячні за вашу працю, за те, що ви знаходите можливість донатити, працювати на користь ЗСУ для нашої спільної перемоги над ворогом. Ми з свого боку обіцяємо до кінця дійти і здобути перемогу для нашої країни.
Не зупиняйтеся на досягненому, не продовжуйте робити те, що ви робите, і можна буде видохнути тільки тоді, коли ми ворога нашого поборемо. І від себе хотів сказати Сергію Бабаку дякую за те, що у любу даль, у любі якісь там випробування він впригує саме перший, і завдяки ньому і ДФТГ 31 Рота "ВОВКИ" ми можемо робити такі добрі справи.
Дякуємо всім хлопцям, всім підписникам капітана Байрактара. Сань, тобі дякую також. Хлопці, вам велика вдячність за те, що ви робите, наближаєте нашу перемогу. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Героям слава!